Асортимент – це серце рітейлу, і саме він формує більшість операційних витрат. Але якщо ним керувати хаотично, він починає з'їдати ваш прибуток. Без автоматизації більшість компаній працюють без чіткої матриці. Рішення приймаються по ситуації, на полицях залишаються неактуальні товари, а новинки додаються без аналітики. Це все веде до зайвих витрат. Логістика, навчання персоналу, знижки на неходові товари і маркетинг, який не працює. І головне, ви втрачаєте прибуток там, де могли б його зберегти. Автоматизація управління з нашим рішенням – це не лише про зручність, це про операційну ефективність і, звісно, про економію. Що ж вона економить? Час, гроші, людський ресурс і спрямовує ваш стратегічний фокус у правильне русло. Компанії, які вже працюють з асортиментними матрицями, реагують швидше, оновлюють асортимент вчасно і в кінці виграють. У середньому автоматизація дає такі результати. До 25% менше витрат на супровід асортиментної матриці, до 20% скорочення неефективних SKU без втрати продажів і до 40% швидше оновлення асортименту. Асортимент – це не просто список товарів, це стратегія. І якщо ви досі керуєте нею вручну, час це змінити. Напишіть мені, і я особисто проведу демонстрацію ABM Assortment на реальних прикладах та кейсах. А якщо у вас є запитання чи складнощі в управлінні асортиментом, залишайте їх у коментарях. Обов'язково розберемо їх у наступних відео. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в ефірі.